Мию помідори, а також огірки та відрізаю хвостики. Готую смаколики по бажанню. В мене це солодкий перець, ріжу його кружальцями, також цибулю та моркву. Беру часник, квіти кропу, листя вишні, а також хрону. Далі заохочую помічницю, яка все добре складає в баночки. Ось такі банки вже готові. 15 хвилин стерилізую кришки і починаю паралельно кип'ятити воду. Крутим кип'ятком заливаю доверху кожну баночку і так залишаю на 20 хвилин. Потім назад в кастрюлю зливаю воду та знову доводжу до кипіння і ще раз заливаю банки. Через 20 хвилин знову зливаю воду в кастрюлю та згідно рецепту починаю готувати розсіл. Поки закипає розсіл, в баночки розкладаю гвоздику, а також перець горошком. Розсіл закипів, знімаю з плити, додаю оцет і добре перемішую. Заливаю кожну баночку доверху розсолом. Закриваю та прибираю в тепло до охолодження.